Дівчатка, всім привіт! Зараз подивимося з вами журнал дитячої моди для самих маленьких. Теж брала цю книгу в бібліотеці, і від деяких із вас були запроси на дитячий одяг. Тому будемо дивитися, можливо, і для себе щось цікавеньке знайдемо. Можливо, якийсь візеруночок. Або поєднання кольорів. Дивимося, щось тут цікавенького є. І пінеточки, все. О, почалася краса. Так, дивимося, що тут цікавеньке. Тут у нас дуже модне платтячко. Дуже гарне з гудзиками в формі серденька. І візеруночок, як серденько малесеньке. Дуже гарне. І в міру довге, тепленьке буде. Так, тут нам показують, що для цього потрібно, яка гарна лінійка, як її правильно назвати, для вимірювання спиць. Так, різні носочки, носочки, пінетки. Так, райдужні такі носочки довгі. Тут дуже-дуже багато різної пряжі саме для носочків. Так, ще пінеточки. Дівчатка, якщо щось сподобається, ви вже знаєте, а хто не знає, для новеньких повторю, що в мене є канал в Телеграм. Проходьте за посиланням, посилання буде під цим відео. На каналі знайдете всю необхідну для вас інформацію. Наприклад, щось вам сподобається в цьому журналі. До речі, які цікаві пінетки, пінетки-носочки. Якщо щось вам сподобається, якась модель в цьому журналі, то пишете під відео, що саме сподобалося, і на каналі в Телеграм побачите фото, опису фотомоделі і зможете зв'язати те, що вам сподобалося, не куплявши журнал чи книжку. Думаю, це дуже зручно.
Так, тут у нас така краса. Я звернула увагу, що, звісно, краще журнали по в'язанню, тому що в книгах багато є таких моделей. По-перше, вони не дешеві. А по-друге, багато таких моделей зовсім-зовсім простеньких є. В журналі набагато все яскравіше. В книгах, звісно, є теж гарні моделі, попадаються і в дитячих, і в'язання для дорослих, але гарніше журнали. Там якось все інакше. А в книжечках, бачите, от ми зараз з вами побачили багато шапочок, там носочків, такі базові речі, які, ну, мабуть, для новачків більш розраховані. Тому що хто вже довго в'яже, зовсім такі моделі може і сам зв'язати. Так. Тут можна подивитися, да, як я кажу, візеруночок, можливо, щось цікаве, поєднання кольорів, форма, модель. Але звертати треба увагу ще особливо в дитячих журнальчиках, книжках на пряжу, на склад пряжі, тому що в дитячих моделях це дуже важливо. Гарні, гарні моделі. Бачите, лицевою гладдю пуловери такі, але такий приємний колір, і видно, така м'якесенька, гарна ниточка. Тут теж дуже гарні моделі. Такий персиковий гарний, морський такий, м'ятний, не м'ятний, а бірюзовий. Так, далі, бачите, моделька. Мабуть, кожна матуся в'язала просто лицева гладь або якимось візеруночком вив'язується моделька і зверху на гудзиках, на якомусь плічку, які розташовані. Дуже зручно одягати та знімати одяг. Бачите, отак все просто, дуже просто вив'язується. Ось вам схемка. Все по прямій. Навіть якщо ви починаєте в'язати, багато тут мудрити не треба, все зовсім просто. На рукавчики трошки ми поширюємо і все. Більше нічого. Виріз. Теж нічого складного. Так, априкот. Абрикосовий в нас. Все абрикосове. Перекладаю.
Такий пуловер. Бачите, джгутики, полоска і все. І декоративно оформлена горловинка цього пуловеру. Та ж сама викрійка, бачите. Думала, щось буде цікавіше, але ж показала вам в бібліотеці цю книжку, що взяла. Показала, ще комусь відповідала на повідомлення, не пам'ятаю, під яким відео, ну точно під Сабриною, що покажу книжку цю. Тому ж показую. Так, безрукавочка, яка гарненька. Ниточка, петелька в петельку. Так, яка тут нитка? Baby Smiles Merino Wool. Apfelgrün Schachenmayr Baby. Не знаю, що це за нитка. Так, далі. Як в'яжуться ці жилетки, теж бачите, схемка одна на всіх, горловинка міняється тільки. Шахматка. Я пам'ятаю, мама в'язала моєму брату безрукавку. Вроді би, да, безрукавку таким візеруночком. Старенький візеруночок, але мені він подобається. Так, який стильний хлопченятко, стильне. Так, далі. Малесенькі жакети. Дивимося, що тут. Малесенька кофтинка, зворотня гладь, декор невеличкий, як хмаринки такі гарненькі на рукавах. Так, тут зверніть увагу, вже рукавчики трішечки треба для пройми скоротити декілька петельок. Так, ще й муха залетіла, співати пісні зараз нам з вами буде.
Так, така у нас кофтинка цікава. Дівчатка, до речі, розмір сам для самих малесеньких в цій книжці 50-56 і максимальний 86-92. Це для тих, хто любить в'язати прям так по книжці. Перев'язую я. У мене чомусь ніколи не співпадало, щоб я один в один, навіть як я з журналу в'яжу собі якусь річ, то в мене ніколи не співпадало, щоб я один в один перев'язувала. Але ж багато хто любить вив'язувати саме по схемі, саме так, як написано в книжці. Тому для вас я назвала розміри. Є бажання, дівчатка, вив'язати, тому то пишіть мені. Дам вам, поділюся схемкою. Не складні тут моделі, зовсім не складні, але ж кожної свій рівень. Деякі дівчатка тільки починають в'язати і хочуть своїй дитинці щось вив'язати з цієї книжки, то краще прочитати все, як потрібно, і зв'язати так по книжці, поки починаєте ще. Так, це платтячко, яке ми з вами вже дивилися, гарнесеньке. Тут така схемка. Платтячко, сарафанчик даже можна сказати. Ще одна красуня. Тут граминка жакарду є. Таке плаття. Донизу розширене, трішечки як трапецією вив'язане. Гарні моделі. До речі, кого цікаві дитячі моделі, подивіться, я нещодавно робила огляд журналу. Старий-старий журнал, але там кожна річ теж для малесеньких діточок, як витвір мистецтва. Обов'язково подивіться. Посилання на огляд того журналу я теж додам під цим відео. Обов'язково подивіться. Гарний комбінезончик, зручненький. Але ж тут так потрібна дуже м'якесенька гіпоалергенна ниточка. Тому що, бачите, прям до ніжок дотрагується ця ниточка. Так, такі тут штанці, шортики, бачите, як цікаво вив'язано.
Так, тут вже такі модельки складнішенькі трішечки. Так, шапочка, пуловер малесенький і сарафанчик на дівчинці. Теж гарно, дивіться, дитинки буде знімати і одягати пуловер V-образний, невеличкий виріз, такий, як для воротника поло. Основа така. Розрізи по бокам. Гарненький пуловер. І штанці теж гарненькі. Хозе. Отака схемка для штанців. Так, далі. Ой, яке чудо теплесеньке. Солодка принцеса. Сарафанчик. Тут комплект, бачите? Сарафанчик і кардиганчик малесенький. Регланом вив'язана. Схемку дивитеся. Ой, яке чудо. Дуже гарне серденько. Можна тут ще вишеньку вив'язати чомусь. Захотілося мені одразу вишеньку побачити, придивилась, це серденько. Гарна модель. Такі малесенькі пінетки, як тапочки. Не знаю, що зараз взувають дітям в садочку, але вони такі тапочки, як давним-давно взували діточкам в дитячому садочку. Така якась ностальгія з тими тапочками. Так, тут дитяча кімната. Побачимо, що тут. Так, улюблене місце, дитяче покривальце. Теж шахматкою вив'язано. Який тут розмір? Не бачу.
Тільки в петельках все. Так, дивіться, ще яка іграшка з зірочками вив'язана. Тут леска, підцеплені ці зірочки на лески, але ж можна вив'язати просто з воздушних петель таку косичку невеличку гачком. Так, равлик який гарний тут є, бачите, іграшки. Ще й кольори такі гарні. Так, бачите, тут для починаючих, як набирається петелька, як далі пров'язуємо. Є і уроки. Так, гарна книжка для дівчинки, яка починає в'язати. Дівчата, коментуйте, що вам сподобалося, хто дивився, кому цікаві такі дитячі моделі, коментуйте, підписуйтеся на канал. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.